Everything you want, but you can't have. Number one regret, no take backs. The hole in your chest, that's payback. Payback, yeah, you better take that. You could call me selfish and critical, I could take the blame. Just like I could take a
Почнемо ми із заявок Апстудіо. Голкіпер тридцятий номер Ігор Брюханов, шостий Сергій Гердов, дев'ятка Андрій Клочко, вісімка Крючков на місці. Продовжиться атака від Апстудіо. Гердов ще низом. Знову ближній і Крючков м'яча за Новік. Олексій перевів ліворуч, Андрій Клочко прийшов у центр, віддав на Петренка. Тут з лівої. Крючков реагує, ще один удар і небезпечний удар. Новий стандарт Новік. Новік і м'яч під лівою ногою. Новік на Клочка. Той у штрафній площі пробиває. Повз голкіпера Цюпа. Тримає м'яча на фланзі. Задіює далі вже партнера Ігоря Гаврилюка. Той Клочка пройшов. І, друзі, Білюкс. Білюкс виходить у лідери. У зустріч. П'ята хвилина. Ігор Гаврилюк. шістдесят дев'ятий номер. Жовто-чорних. Вражає дальній кут воріт Ігоря Брюханова. Білюкс Апстудіо один нуль. М'яч опиняється у Петренка. Знову Новік. Петренко. Зберігає Петренко. Петренко з лівої. Петренко. Вище Новіка. М'яч у дев'ятнадцятого номера. Він у центр. Цюпа повертає Білюксу. Тут же ривок від Богдана Цюпи. Цюпа. Кидає на Одарів. Котляр від Білюкса атака. Сергій Моторний. Володько ставить спину. Вийшов Брюханов. М'яч у стража. Вітакі за спину той пас пішов. Гаврилюк. Гаврилюк пішов від суперника. Гаврилюк. Косаренко продовжує переслідувати проти Олександра. Мирослав Косаренко, Шестерньов на Цюпу. Повертає м'яча в студію. Новік. Новік вирізає на Сергія Гердова. Відіграв. Гердов у центрі. Удар з лівої. М'яч влітає в сітку. Друзі, Сергій Гердов забиває за студіо на п'ятнадцятій хвилині. На табло маємо один один.
Повертає м'яча Білюксу. Атака від Міналя. Гостей Шестерньов проходить Домбровського. Передача на Цюпу не проходить. Був рикошет. Сергій Моторний. Повз Шестерньова. Новік. Перед ним уже інший опонент. Пас у центр. Клочко. Удар. Рикошет. Від жовто-чорного Ле Домбровський. Він обікрав Шестерньова. Тепер зворотня атака. Домбровський кидається на цей м'яч. Цюпа ставить блок, але атака продовжується. Домбровський. Котляр. І знову Шестерньов. На ньому два суперники у центр. Скидає Олександр Шестерньов, а Котляру знову не вдається як слід пробити по воротах. Брюханов кидає і дев'ятнадцять секунд до завершення першого тайму. На власній головою відпрацьовує Гаврилюк. Смирнов грає направо. Володько. Гердов. Простріл. Крючков виставив ногу. Вилітає м'яч за бокову. Смирнов. Володько в один дотик. Смирнов і Коцаренко. Мирослав Коцаренко. Партнер. Гаврилюк, у нього шанси. Бровки колектив Білюкс. Виконує розіграш ауту. Розіграш через центр. Котляр. Перед ним Кличко. Котляр. Довго не вагається і перевіряє Шестерньов низом. Шестерньов добивання. Друзі, не забив. Давай зараз Шестерньов запустить. Запускає м'яча на Цюпу. Прохоплює цю передачу. Іван Петренко. І момент. У відповідь. Моторний. Івенко. Олександр Шестерньов. Моторний. Моторний у ближній кут і стійку. Коцаренко. Удар від Коцаренка. Добити. Ні, знову, друзі, Крючков врятує Білюкс. Гол. Котляр. Буде момент Котляр. З близької відстані кіпера не пере. Шестерньов одержує м'яча від Цюпа не влучав. Перед цим Максим Котляр намагався. Тоді Апстудіо із фолом зупинив на Апстудіо гравця цієї команди. Моторний і третя спроба. Вона вже точна від жовто-чорних. Гол забиває Білюкс.
I think of you when I'm intoxicated.
Цюпа не поцілив. Котляр теж не вдалося. А, друзі, Сергій Моторний гравець, на якому